Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, до чого бути готовим з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи збільшиться розмір соціальних виплат, що буде з пенсіями, з комунальними тарифами. Отже, давайте про це сьогодні поговоримо. Хочу нагадати, почну з відразу інформацію про соціальні виплати. Хочу нагадати, що з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року розширюється перелік тих категорій осіб, які можуть звернутися за базовою соціальною допомогою. Це стосується людей, які мають інвалідність, людей, які досягли пенсійного віку, але не мають достатнього стажу, відповідно не можуть вийти на пенсію. В такому випадку ви теж зможете вже звернутися за оформленням базової соціальної допомоги. Взагалі, з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року постанова Кабінету міністрів України передбачає, що будь-яка родина, яка опинилася в складних життєвих фінансових обставинах, може звернутися за отриманням базової соціальної допомоги. Також наша держава активно готується до опалювального періоду. Нагадую, категорії громадян ми з вами більш так розглядали детальніше, кому потрібно звернутися за субсидією, так, тому повторюватися не буду. Нагадую, що ніяких змін субсидії ви зможете отримати, якщо також перебуваєте в складних життєвих обставинах. Якщо ви отримуєте нульову субсидію, якщо у вас нічого не змінилося, то пенсійний фонд проведе автоматичний перерахунок. Але є ряд категорій громадян, так, знову ж таки, є в мене відео, де я розповідаю, кому потрібно обов'язково звернутися з заявою для того, щоб можна було надалі отримувати субсидію саме на опалювальний період. Щодо тарифів, збільшення тарифів, так, поки що про це мова не йде, тому жовтень, як мінімум, ми залишаємося і будемо мати ті самі тарифи, по яким ми сплачуємо наразі. Що стосується пенсії, якогось грандіозного перерахунку жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року для українських пенсіонерів на сьогоднішній день не передбачається. Нагадую, що у нас залишаються вікові доплати, тобто при досягненні сімдесяти, сімдесяти п'яти та вісімдесятирічного віку українські пенсіонери мають право отримувати вікові доплати. Якщо вам виповнило сімдесят років, ви отримаєте триста гривень, якщо вам сімдесят п'ять, ви плюсуєте ще сто п'ятдесят шість, отримаєте чотириста п'ятдесят шість, та якщо вам вісімдесят років, ще сто чотирнадцять, отримаєте п'ятсот сімдесят гривень. Можливо, ви працюючий пенсіонер і вам не проводився, так, пам'ятайте, що працюючі пенсіонери також мають право раз на два роки отримати перерахунок пенсії. Якщо це припадає саме в жовтні, також раджу звернутися в органи пенсійного фонду, так як у вас збільшується стаж і, відповідно, відрахування з вашої заробітної плати, працюючі пенсіонери мають право раз на два роки на перерахунок пенсій. Це що стосується пенсій. Ні збільшення прожиткового мінімуму, ні збільшення мінімальної заробітної плати у нас також не відбудеться, відповідно, і збільшення розміру ні мінімальної пенсійної виплати, ні для пенсіонерів, які досягли шістдесяти п'яти років, також не відбудеться. Хочу нагадати, що до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року всі, хто отримують соціальні виплати, соціальну допомогу від держави, потрібно обов'язково пройти фізичну ідентифікацію, пам'ятайте, тому що з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на органи Пенсійного фонду України призначено, перекладено так обов'язок призначення тридцяти дев'яти видів соціальних допомог. Тому і ще хочу такий, таку дати пораду, якщо у вас раптом виникла ситуація, що з якихось підстав ви перестали отримувати ту, іншу, ту чи іншу соціальну виплату, відразу звертайтеся в органи Пенсійного фонду та уточнюйте, що трапилося, для того, щоб дане питання врегулювати. Для внутрішньо переміщених осіб теж ніяких змін не буде. Грошові виплати на проживання так само у розмірі двох і трьох тисяч гривень у нас залишаються без змін. Єдине, Кабінет міністрів України нещодавно проголосував про сьому виплату для тих категорій внутрішньо переміщених осіб, які працюють або які є фізичною особою підприємцем. Вони в такому випадку, тобто ті, які продовжують трудову діяльність, зможуть отримати сьому виплату. Розмір такої ж допомоги залишається в тому ж самому, в самому розмірі дві тисячі гривень для дорослих, три тисячі гривень для дітей та для діток е, з інвалідністю. Це що стосується пенсій, е, соціальних виплат, е, тарифів, е, соціалки, скажімо так. Е, Хочу нагадати, що на сайті Міністерства соціальної політики також працює соцпортал, де ви можете подати заявку, так, на отримання того чи іншого виду соціальної допомоги, яку ви наразі потребуєте. Тобто ви це зможете зробити дистанційно. Так, що ще хотілося б зазначити, якщо саме в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року ще будуть обговорення та будуть вноситися правки до закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, тобто з кожним місяцем ми з вами все ближче і ближче до розуміння того, з якими цифрами ми почнемо наше з вами життя з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Наскільки ж збільшиться розмір мінімальної пенсії, це буде чотири п'ятсот, як пропонують, чи все ж таки залишиться без зміни, це буде там зростання буквально на двісті гривень і розмір буде не більше, ніж дві тисячі п'ятсот гривень. Наскільки зросте мінімальна заробітна плата, ми з вами все ближче і ближче до цього рішення будемо розуміти вже, я думаю, до жовтня-листопаді стосовно того, з якими цифрами ми з вами будемо жити. Також хочу нагадати ще для тих категорій громадян, для пенсіонерів, кому потрібно обов'язково пройти фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також не затягуйте, обов'язково пройдіть для того, щоб ви могли надалі належним чином отримувати свої пенсійні виплати. Та також вам потрібно подати заяву про те, що ви не отримуєте пенсію від Російської Федерації. Тому це все необхідно зробити до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому ми з вами можемо проаналізувати, що жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року якихось супер суттєвих змін для нас, як для громадян, так, поки що не підготував. Можливо, звичайно, ну, до речі, я хочу нагадати, якщо ви ще не отримали пакунок школяра, теж можете скористатися. Кабінет міністрів України розширив перелік, і там уже кошти можна буде ще витратити на книги. І ще стосовно хотіла нагадати, що розширюють перелік лікарських препаратів в рамках програми «Доступні ліки», тому ви також можете запитувати свого сімейного чи лікуючого лікаря, так, якщо ви отримуєте, пам'ятаєте, діє програма «Доступні ліки», де ви можете безоплатно або з мінімальною доплатою отримати лікарські препарати. Я нагадую, що в Україні діє Національна служба здоров'я України. За коротким номером шістнадцять сімдесят сім ви можете знайти інформацію стосовно того чи іншого препарата, який ви потребуєте, можете ви його отримати безоплатно чи з мінімальною доплатою, та стосовно тих аптек, де ви можете їх придбати. Нагадую, що кожна аптека має е, працювати в рамках даної програми «Доступні ліки», тобто ви можете в кожній аптеці придбати ті, ті ліки, е, яких ви потребуєте. Якщо будуть якісь ще відбуватися зміни в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо народні депутати приймуть законопроекти, я буду обов'язково з вами ділитися даною інформацією. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною е, за новинами і чинним законодавством України. Ви можете, прослухавши інформацію, так, е, можете і підготуватися до виходу на пенсію, зрозуміти, які документи вам потрібно для того, щоб звернутися за призначенням базової соціальної допомоги чи житлової субсидії. Можливо, у вас є якісь питання, які вас найбільше турбують, пишіть в коментарях, обов'язково про це поговоримо. І обов'язково бережіть себе і свої родини.